Знаєте, що я зрозуміла щодо фітнесу, щодо спорту? Я розумію, що мені деколи буває так впадло йти на фітнес, але я навчила свій мозок акцентувати увагу не на фітнесі, на тих діях, які там будуть відбуватися, що це важко, а конкретно на тому, що мені головне вийти з хати. Отакі маленькі дії: зібрати рюкзак, вдітися і вийти з хати. І це вже точно ж то такі дії, які я реально можу зробити. Просто зібрала свій рюкзак, вділася і вийшла з хати. А там вже що буде, то буде. А коли ти вже там, ти вже не маєш часу от це от думати, сусолити, що це важко і тому подібне. Загалом так, може, комусь допоможе. А тут, до речі, тільки що дійшло, тут те саме і в бізнесі. От те саме в нас в бізнесі. Коли ти думаєш про щось масштабне, воно тебе лякає. А коли ти починаєш концентруватися на якихось маленьких діях, там, наприклад, подзвонити людині, поспілкуватися, там, виставити, ну, якийсь контент, зробити якусь фотографію, або щось типу от в такому плані, плані, та? І поступово, поступово, як то кажуть, будуєш по кирпичику. І воно вже тоді здається не таким важким. І я, скоріш за все, завжди концентруюся на тих маленьких діях. Навряд чи я концентруюсь на чомусь такому більш масштабному, реально, отак собі подумала, да. Чому б мені проще? Тому що я так не сусолю, як деякі люди, про якийсь масштаб і що їм не вистачить сил.